Вітаю всіх, миру Божого. Чому Господь Бог допускає зло? Але насправді Бог зло не допускає і Бог зло не створював. Зло виникає внаслідок дій самої людини, коли людина відштовхує Бога і Слово Боже у своєму житті. Там, де є Бог, зло переможене. І Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб зруйнувати зло, зруйнувати гріх і зруйнувати всі задуми диявола. І кожна людина має зробити вибір у своєму житті, чи їй жити з Богом і отримати життя вічне і потрапити до Царства Божого, чи їй йти вслід за дияволом і загинути. Але насправді для кожної мудрої і розумної людини вибір є очевидним. Навіщо обирати смерть, якщо можна обрати Господа Ісуса Христа і вічне життя? Всім бажаю благословення Божого, слава Ісусу Христу, з миром Божим. Амінь.